Ну, я бусечка маленька.
Моя дитина не бачила мене від народження і не знала за мене 6 місяців. Просто через страшні події тих людей, які вторглись на нашу державу.
У 21-му році, в липні місяці, вирішив виконувати завдання в зоні ООС і вирішив проходити службу в місті Маріуполь. На момент повномасштабного вторгнення я знаходився на підрозділі. Вже на той момент ми вже були готові до різних дій.
Почала дзвонити всі рідні, бо всі знали, що я вагітна, на сьомому місяці я тоді була. І всі швиденько потрібно звідти їхати. Я набрала чоловіка, він сказав, не переживай, все буде добре, все, щось придумаємо. Ну, і потім десь 25-го виїхали з Маріуполя, а він залишився.
Після обстрілу танком нашої будівлі, де ми знаходились, де були наші позиції, завалились бетонні сходи, впали на частину руки військовослужбовця. Вдалося його врятувати, ну, на жаль, він залишився без руки. І ми тоді взяли звичайне там армійське одіяло, завернули його і пробігли під їхнім, ну, під вогнем з їхньої стрілецької зброї. Починаючи вже з 2 березня, в нас була інформація про те, що ми знаходимося в оточенні, і в подальшому вони це оточення нарощували, захоплювали по одному, по дві будівлі в день і потрошки просувалися до наших позицій на заводі.
Максимальний дзвінок – це було на мій день народження. Він подзвонив о 6 ранку, ми поговорили 5 хвилин. Це саме довше, мабуть, за весь час. І це був, мабуть, найкращий подарунок навіть за всі мої дні народження. Останній раз він передзвонив уже 26 чи 27 березня, ми з ним поговорили, і все. Після того я взагалі його не чула і перший раз почула 24 листопада. Він дуже хотів бути на пологах. І там питають, а чоловік де? Я там постійно не могла нічого говорити, тому що це було дуже тяжко. Я говорю, скоро буде. Навіть перед самими пологами, коли лежала в палаті, я включила відео там, де він говорив. Просто я слухала там, що він говорить, підслухала його голос, і мені як то вже, ну, і краще стало.
І потім мені зробили наркоз і повезли в реанімацію, зробили кесарів, і потім уже вечором принесли Євочку. Вона подивилася, вона дуже була схожа на Колю. От я знала, що він з нами поряд завжди.
Почали нас перевозити вже до в'язниць, до колоній. Перше місце це була Оленівка. Це місце взагалі, де немає звичайного людського побуту. Воду нам дали десь через 3 дні. Ліжок взагалі не було, люди спали на підлозі, просто один на одному. Давали їжу, ну, просто, як кажуть, щоб не померти з голоду. Нам спеціально говорили, що України більше немає, що частина України знаходиться в складі Росії, частина в складі Польщі.
Перше слово, до речі, от десь за 4 дні до обміну, от до Коліного, я вночі її погодувала і положила біля себе і заснула. Вона не говорила там взагалі нічого, там десь звуки, там БМ. І я повертаюся, вона така поїла і крізь сон така: папа. Я піднялась, думаю, може мені почулося? Ну от це було таке перше, і це десь була третя ночі, і вона сказала: папа, це мені було так. Думаю, ну все, значить, скоро буде вдома. Папа на роботі.
Після того, як мене звільнили з полону, я одразу подзвонив дружині по відеозв'язку і спочатку побачив вже свою доньку, якій вже було 6 місяців. От, і потім вже дружину і всю сім'ю. Я побачив дитину, я заплакав. От, мене відняло мову повністю. На наступний день після того, як нас звільнили, моя дружина, батьки приїхали до мене. Ну, я в перший раз побачив свою доньку вже шестимісячну 25 листопада. Ну, я так, ну, зрозуміло, що серце почало битись, в мене почали текти сльози. Я почав її ручки, ножки цілувати, дивитись, обдивлятись.
Скажи привіт.
Слово скажи, нам буде улыбатися. Кажи привіт. Кажи, це папа твій. Кажи привітик, привіт. На Ліну дивиться. Він взяв на ручки Єву. Він дивився, вона на нього, вона так дивилась на нього, навіть не зморгнула. Просто, от, щоб дитина розуміла, в 6 місяців вона просто дивилася. Я говорю, це папа твій. Вона так дивиться і посміхалася.